Привіт і слава Україні! Отже, друзі, сьогоднішній насичений день, ну, скажімо так, говорить про що? Говорить про те, що війна триває. З позитивних змін я вважаю призначення нового очільника С Б У. Я маю на увазі не в контексті хороший він чи поганий, будемо бачити по роботі, але в принципі, скажімо так, поки що до цієї людини претензій немає стосовно його патріотичності і, скажімо так, незаангажованості, тому не будемо даремно, як то кажуть, повітря рухати, ганяти вітер, а будемо дивитися за роботою. От, але добре, що він зараз не в статусі В О, а в статусі керівника підрозділу, а отже має певну більшу кількість повноважень, які, скажімо так, наділяє ця посада. Ну і будемо дивитися, як він виконує свої обіцянки. А його обіцянки дуже прості: боротьба з колаборантами, вичищення структури С Б У від зрадників, контррозвідувальна, як скажуть, діяльність, ну і все, що стосується роботи С Б У. Тому дивимося, споглядаємо, оцінюємо і, в принципі, я вважаю, якщо є можливість допомагати, то треба допомагати, тому що перемога у нас має бути одна для всіх, і війна у нас дійсно на сьогоднішній день має бути одна для всіх. Що стосується інших новин, які нещодавно вигулькнули, ну це значить те, що саме сьогодні президент Зеленський провів ставку Верховного Головнокомандувача. В принципі, обговорювали, які вони там теми обговорювали, про це, звичайно, на широкий загал ніхто не розповідав, але те, що там обговорювалось питання Бахмуту, зокрема, зважаючи на останні заяви політиків, що Бахмут будемо держати, ну, чесно кажучи, мене це трошки насторожує, в якому контексті я зараз поясню. Отже, Бахмут на сьогоднішній день, як і останніх, в принципі, півроку, це фортеця, яку тримають наші оборонці. Скажімо так, для дуже багатьох людей це стало таким знаковим місцем, і, в принципі, це логічно. Але попри політичну значимість цього міста, я би хотів би декілька слів про оборонні можливості нас. Якщо ми маємо ці оборонні можливості в контексті підтримки артилерії, яка буде перемелювати оці от, м, поступові, поступальні просування росіянців вище Бахмута, це район Соледара, нижче Бахмута, це район Кліщіївки. Тобто, якщо ми зможемо артилерією там молотити росіянців, не даваючи їм просуватися і охоплювати, скажімо так, ну, місто з двох сторін, з трьох, верніше, вже сторін, то, в принципі, фортецю можна тримати. Але потрібно мати розуміння, що Бахмут це, ну, скажімо так, Бахмутська операція – це операція, ну, на моє глибоке переконання, навіть не оперативного, а саме тактичного рівня. Хоча Бахмут є важливою ланкою в обороні, тим не менше, Скажімо так, потрібно все-таки готувати запасні позиції, щоб потім хлопці, якщо ну, прийдеться чи відводити війська, чи переміщати на нові рубежі, ці рубежі мають бути готові. А отже, питання забезпечення армії саме, ну, скажімо так, технікою, які мають рити землю, а давайте не забувати, що погода сьогодні геть не для копання, скажімо так, то я вважаю, що це питання забезпечення, і це питання треба скеровувати до Міністерства оборони, яке саме безпосередньо займається закупівлями. Тому в цьому контексті нам потрібно готуватися, нові оборонні рубежі, глибоко ешелонована оборона. Ну, це все те, що потрібне нам для того, щоб не допустити виходу росіянців на оперативний простір і, скажімо так, з можливістю подальшого розвитку наступальних своїх операцій на той же самий Краматорськ, ну, на вихід, скажімо так, як я говорив неодноразово, на міську агломерацію. Ми також спостерігаємо певне просування росіянських наступальних дій на Ізюмському напрямку. Ну, ми, в принципі, вже це колись бачили. Звідтам ми добросовісно росіянців вибили. Я не думаю, що вони там досягнуть якогось успіху, хоча потрібно дивитися по кількості зосереджених підрозділів росіянців на тих напрямках. Ну і, звичайно, ми маємо не забувати за наші південні рубежі, тому що південні рубежі тут якраз вже мають, скажімо так, оперативно-тактичний, а в деяких моментах і стратегічний важливі напрямки. Це, скажімо так, ну, я не хочу розганяти зраду, але можливості оточення чи відрізання логістики до нашого донецького угрупування росіянці собі хочуть такі можливості мати. І, ймовірно, за все будуть, скажімо так, напрягати нас з півдня. Якщо ми говоримо в загальному по фронту, це Запорізький напрямок. Ну, а якщо ми говоримо оперативно-тактичного рівня, ну, це Вугледар, тобто з півдня угрупування Донецького, вже так його назвемо. Тому ці речі потрібно розуміти. І давайте все-таки не будемо, це, знаєте, заспокоюватися, що там в росіянців є сили чи нема сил, а от там п'ять напрямків чи десять напрямків. Генштаб знає, де є зосередження росіянських військ. Скажімо так, розвіддальних у журналістів і отих от позитивних блогерів все рівно нема. Тому давайте менше слухати оці різного роду пропагандистські речі, а більше готуватися до війни і допомагати нашим волонтерам, які безпосередньо доставляють це, що необхідно, на передову. Ну, я не можу не обійти ту тезу, яка стосується зняття мита і П Д В від ввезення на українську територію приладів нічного бачення, тепловізорів, там, квадрокоптерів і так далі. Ну, тобто, ви розумієте, да, ми маємо одинадцятий місяць війни, а виявляється те, що ми не виготовляємо в себе, навіть попри необхідність на війні, ми ще мусили сплачувати за ці всі ніщачки, скажімо так, мито і П Д В. Ну, чесно кажучи, ну, де ще можна заробити на війні? Ні, ну, в принципі, можна було недорого порішати з митниками.
І, в принципі, це ми бачимо і бачимо на тлі тих корупційних скандалів, в тому числі пов'язаних з митною службою. Але, тим не менше, законодавець на одинадцятий місяць спромігся це проголосувати. Ну і будемо мати надію, що зараз ми наситимо наші війська тепловізорами і приладами нічного бачення, а також все-таки в кінцевому варіанті ми вирішимо всі питання з тими мавіками, тому що, скажімо так, Росія працює в цьому напрямку, створюючи цілі підрозділи, навіть цілий род військ в них по безпілотникам вже створений в росіянців. Вони стягнули, скажімо так, дуже багато стрілецьких крупнокаліберних кулеметів саме на передню лінію для того, щоб знешкоджувати наші з вами мавіки, в тому числі і інші безпілотні літальні апарати України. От, ми ж поки що мріємо про еф шістнадцять літаки, але, чесно кажучи, мені не зрозуміла позиція нестачі крупнокаліберних кулеметів і взагалі кулеметів на позиціях у військах. І якщо когось влаштовує така ситуація з закупівлями і з запросами наш, перед нашими західними партнерами, скажімо так, ганебна ситуація, що ми все-таки маємо ще до сих пір таку нестачу в кулеметах на передових позиціях, ну, то що я можу сказати? Тоді далі топимо за корупціонерів і підтримуємо їх у своїх соцмережах, розповідаючи, що не на часі. Хоча це був з мого боку, звичайно, сарказм, але тим не менше. Отже, про це ми також з вами обговорили. І, в принципі, на сьогоднішній день із всіх остальних новин, які зараз є, це, звичайно, новини землетрусу в Туреччині. Ну, що я можу сказати? Землетрус – це біда, це катастрофа. От. На цьому тлі президент Зеленський підписав якісь там папери щодо направлення в Туреччину гуманітарної допомоги. Ну, чесно кажучи, ми воююча країна, яка ходить по світу з протягнутою рукою. Чи маємо ми такі можливості? Не знаю, не буду тут наговарювати. Але, скажімо так, я би над цим би задумався би, тому що є політична історія, а є війна. Ну, але тим не менше, скажімо так, він підписав, йому видніше. Ну, отже, друзі, от такий от невеличкий коротенький анонс на даний момент. Я думаю, що ми з вами все рівно будемо працювати далі. І сьогодні буде ще одне відео. А вам дякую за те, що були зі мною. Зараз саме час підписатися на мій YouTube канал. Якщо є така можливість, допомогти за посиланням під цим відео. Але саме головне – це ваші лайки, це ваші коментарі і, звичайно, перепост – це те, що вітається. Попри всі негаразди, сьогодні Україна все рівно ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!